Ого. Слухай, а тобі наче двадцять.
Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Час новин для вас працюють факти ай сі ті ві та Вікна ес те бе. Вітаю. Росіяни не полишають планів повернутися на правий берег Дніпра. Для цього упродовж минулої доби окупанти двічі намагались штурмувати наші позиції, повідомляють Сили оборони Півдня. Після невдачі були змушені відійти назад. Нині погода сприяє активізації роботи спостережних безпілотників, а отже збільшується і інтенсивність артобстрілів та робота ударних дронів. Утім, цей фактор впливає і на результативність наших оборонців. Відтак, за добу на південних рубежах вдалося ліквідувати майже півсотні окупантів, чотири їхніх гармати, один комплекс РЕБ, два розвідувальні безпілотники, ще стільки ж одиниць автотехніки. Окрім того, вдалося знищити два спостережні пункти противника і п'ять фортифікаційних споруд. Одна людина загинула, ще вісім поранені. Так минула доба на Херсонщині. Деокуповану частину області ворог обстріляв тридцять дев'ять разів, використав сто тридцять один снаряд. Росіяни звично гатять по житлових кварталах. У Херсонському районі влучань зазнала медична установа. В обласному центрі пошкоджений навчальний заклад і типографія. Нині ворог на фронті тисне з усіх напрямків. Напередодні наші захисники відбили масований штурм росіян на Запорізькому напрямку, повідомляє оперативне командування «Захід». Росіяни позбулися вісімнадцяти одиниць військової техніки, зокрема трьох танків. Лише там ліквідовано сімдесят загарбників, ще більше поранені. Загалом відомо, що так окупанти намагалися відповісти на знищення великого десантного корабля «Цезар Куніков». Загалом для цього наступу окупанти задіяли близько тридцяти одиниць техніки. Після провалу, хто зміг, звісно ж, відійшов на свої попередні позиції. Сьогодні вдень російська армія обстріляла селище Борова Ізюмського району. Окупанти поцілили в терапевтичне відділення центральної лікарні, дитячі садки, обстріляли двоповерховий багатоквартирний будинок та житлові будинки в приватному секторі, повідомили в Харківській обласній прокуратурі. Розпочато слідство за статтею порушення законів та звичаїв війни.
вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте лютого. У ці дні країна згадує героїв Небесної Сотні. Десять років тому саме вони стали найтрагічнішими, але й найбільш визначальними для майбутнього України. Насправді тоді розпочалася справжня війна за свободу, яка триває досі, запевняють учасники Революції Гідності. Багато з них практично одразу з Майдану пішли захищати Україну від російської агресії. Оксана Михайлова про ті дні, що назавжди нас змінили.
Цей запис десять років тому. Слова ті ж, які повторюємо сьогодні.
Ззаду наші домівки, наші сім'ї. І, відповідно, я думаю, що якщо ми тут не встоїмо, відійдемо, вони за нами прийдуть.
І той же біль від втрати героїв. І ворог той самий.
Без України вони ніщо, дріб'язкові.
Війна за свободу почалася тут, на Майдані. Після десятків штурмів і вогню все вирішили кілька лютих днів. Мирна хода вісімнадцятого перетворилася на побоїще. Силовики били всіх без розбору.
Я кричав, що я журналіст, показував посвідчення.
А хто вас бив саме?
Всі, і внутрішній, і Беркут.
Бруківка, кулі, кийки.
Страшне побоїще було біля Верховної Ради. Я бачив, що вони з дахів стріляють.
Олександр Мельник не дійшов до епіцентру, став тікати від Беркута, який просто погнався за людьми.
Коли в голову, то я думав, що бруківка, а потім це ж в спину, так десь біля хребта під лопатку.
Три кулі поцілили в тіло, ще три в картину, з якою художник простояв весь Майдан, сподіваючись вгамувати Беркут.
Підписав, бачу справи твої людини, так як та робота називається.
Вбиті лежали просто на вулицях, поранені стікали кров'ю, але боялися звернутися до лікарів, бо і в медзакладах силовики діставали активістів.
Медик із швидкої каже, давайте в швидку, ми вас відвеземо. Ну, а так як, я ж кажу, тоді викрадали, то із лікарень я побоявся і пішов далі.
Тоді загинуло сімнадцять людей. У когось не витримало серце, хтось помер у тисняві, але ось вони, викарбувані на плиті перші жертви тих лютих днів. А вже вночі горів будинок профспілок, а там поранені, волонтери. Люди стрибали з вікон, стрибали на простирадла, спускалися по величезних екранах. Це була пекельна ніч, а потім день тиші перед найкривавішим.
На весь світ покажіть, чим вони стріляють.
Прицільні розстріли в центрі європейської столиці. Тоді складно було в це повірити.
На цьому кадрі серед загиблих і Андрій Дигдалович. Але дружина в це повірити ще довго не могла.
Я до кінця була впевнена, до останньої секунди, допоки мені не повідомили. Та навіть коли повідомили, я була впевнена, що, що це помилка і це не Андрій. Я навіть цю фотографію, де вони лежать під деревом, постила, показувала тіла і не могла тоді розгледіти, що саме під прапором другий лежав він.
А поряд з Андрієм лежав хлопчик, якого чоловік і кинувся рятувати. Беркутівці убили обох.
Кожна людина, народжуючись, вона народжується вільною. І коли вони отримали вказівку, наказ стріляти на ураження, вони могли просто десь схибити в останню хвилину. Але ж вони звірськи стріляли в людей. Вони професійно людей вбивали. Вони чітко бачили в оптику, що люди без зброї.
Суд встановив, стріляв екс-беркутівець Аброськін, якого згодом поміняли на наших полонених. Ні злочинець, ні його адвокат так і не збагнули людей на Майдані.
Під час судового засідання почула от від, від беркутівського адвоката, а чого він пішов? От чого він пішов? Цей адвокат ніяк не міг зрозуміти, збагнути.
Тоді загинула Небесна Сотня, але народилося нове суспільство.
Після дві тисячі чотирнадцятого люди почали мінятися, кожен почав себе.
Дали силу вистояти потім. Саме з Майдану на Донбас вирушили перші добровольці. Багато майданівців, з ким писали інтерв'ю «Факти», б'ються й нині. Та найболючіше, що чимало учасників Революції Гідності, які цю країну насправді мали би будувати, загинули. Микола Голіков, Роман Ратушний,
Як тільки ці речі, яких досяг Майдан, у них забрати, люди знову вийдуть на Майдан.
легендарний Да Вінчі
Нас чекає важкий, але переможний шлях.
і тисячі інших. Війна за свободу, яка почалася на Майдані, триває. Оксана Михайлова, Оксана Ясницька, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
У Харкові вже за місяць має завершитися будівництво першої підземної школи. Через постійні ракетні атаки місто не може розпочати традиційне офлайн навчання. За партами вчиться лише дві з половиною тисячі школярів.
Це тепер, поки триває будівництво, ще можна побачити стелю майбутньої школи. Вже за місяць усе закриють кількома шарами будматеріалу й ґрунту, а зверху зведуть стадіон. Якщо не знати, то й не здогадатися, що там під землею.
Близькість до кордону та фронту, постійні ракетні та шахедні атаки. Харків не може собі дозволити традиційне офлайн навчання, як в інших містах, і вимушений якомога надійніше ховати своїх дітей. Так і виникла ідея підземної школи, аби захистити школярів від обстрілів.
Ще два такі заклади будують у передмісті, але Харків хоче завершити роботи першим. Йдеться не про змагання, запевняють в індустріальному районі міста, де саме зводять навчальний заклад. Школу ще не відкрили, а вже понад дев'ятсот батьків зголосилися віддати сюди своїх дітей. Однак приміщення розраховані лише на чотириста п'ятдесят.
Тож діти вчитимуться у дві зміни за комбінованою системою. У школі опановуватимуть основні предмети, а решту вдома дистанційно. Таким чином тут зможуть здобувати освіту майже тисяча вісімсот дітей.
Спочатку карантин, а на сьогодні війна, яка не дає змогу дітям відвідувати в повному обсязі свої школи. Вони дуже сумують за школами. Вони під час спілкування онлайн всі виявляють бажання ходити до школи.
Будівельник Дмитро монтує стіни майбутніх кабінетів. Він батько двох дітей, живе в цьому ж районі. Тутешнім дітлахам, розповідає, добиратися до метрошколи далеко, а на станції неподалік змогли облаштувати лише один клас. Тож сподівається, у школі, яку зводять, учитимуться і його діти.
Якщо не відкриються школи, плануємо переходити у цю школу, щоб діти вчали, вчилися офлайн. Офлайн обучання – це вже інше. Це робота в команді, робота з вчителями, це якісь роботи групові виконуються. І діти більш комунікабельні становляться.
Індустріальний район віддалений від центру за кілька кілометрів Кільцева, до того ж густонаселений, розповідає голова району. Тому першу підземну школу будують саме тут.
Ось проходить вентиляція, тут проходить електрика, вона вся йде зверху, щоб дітям тут було знаходитись безпечно, щоб не, не порушувати монолітну стіну.
Уже змонтовано бетонні конструкції, проведено гідро- та теплоізоляцію. Нині будівельники прокладають каналізацію, водогін, шпаклюють стіни. І на сам кінець змонтують підйомник для пересування людей з інклюзією.
Тут ще багато буде внутрішніх робіт. Ми вже розмірковуємо, як нам розукрасити класи, щоб дітям нічого не нагадувало, що це вони знаходяться десь у підвалі під землею, а щоб це були звичайні, красиві, комфортні класи.
Будівництво школи коштує майже шістдесят мільйонів гривень, фінансує міська рада. А от з обладнанням пообіцяли допомогти міжнародні партнери. Якщо все йтиме за планом, повністю завершити роботи зможуть уже за місяць. Поки ж у Харкові за партами вчаться всього дві з половиною тисячі дітей у метрошколі та єдиному ліцеї, який має протирадіаційне укриття. Решта закладів працює онлайн, бо не мають бомбосховищ, які б відповідали вимогам безпеки під час війни. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Грант для ветерана держава підтримує військових та їхні сім'ї тим, що дає гроші на створення та розвиток бізнесу. Отримати можна від двохсот п'ятдесяти тисяч до одного мільйона гривень. За ці гроші можна купити обладнання, транспорт та орендувати приміщення і започаткувати власну справу.
Плащі, курточки, пальто, брючки, будь ласочка, блузки, кофточки.
Пані Марина з Ужгорода свій магазин з одягом відкрила три місяці тому. Вона – дружина військового, який з перших днів повномасштабної війни боронить нашу країну. На створення бізнесу отримала від держави грант – півмільйона гривень. Ще понад двісті тисяч доклала своїх.
Досвіду такого не мали. Подобається, і ти знаєш, що війна не зупиняє тебе, не зупиняє, і можна далі жити, можна далі розвиватися.
Продає одяг українських виробників. Він якісний і комфортний.
Це можуть бути і комплекти, і сукні, а так само можемо підібрати більш класичний одяг, а більш повсякденний.
Пані Марина створила два робочі місця для продавчинь-консультанток. Віддавати державі отримані на бізнес гроші не потрібно. Вони повернуться в бюджет з платою податків.
Дуже мені подобається, того що е, я з людьми давно працюю. Побачила е, на сайті, що от сюди потрібен, е, потрібна людина. Я прийшла, я перший раз прийшла, я познайомилась з Мариною.
Спільно з чоловіком військовим мрію втілює й Тетяна Попович з Мукачева. Кілька років тому подружжя заснувало хімчистку та пральню. Тепер розширює свій бізнес. За грантові гроші жінка купить сучасну прасувальну сушильну установку.
Тепер наш прасувальний звичайний стіл замінить професійний прасувально-сушильний каландр. Тож якість нашого прасування буде швидшою і вищою.
Тетяна каже, ризикнула і не пошкодувала. Щоб отримати п'ятсот тисяч ветеранського гранту, треба подати заявку через портал «Дія» і підготувати необхідні документи, правильно скласти бізнес-план, прорахувати ризики й окупність та пройти співбесіду.
Коли він повернеться додому після цієї чарівної миті, він має прийти і побачити, що весь цей час і ми тут не ледачкували.
Грантом для ветеранів можуть скористатися учасники бойових дій та члени їхніх сімей, а також люди з інвалідністю внаслідок війни. Програма спрямована на розбудову ветеранського бізнесу в Україні та створення нових робочих місць. Сума підтримки від держави від двохсот п'ятдесяти тисяч до одного мільйона гривень. Головне, підприємець має працевлаштувати в себе від одного до чотирьох людей. Писати бізнес-плани заявникам безкоштовно допомагають у центрі зайнятості.
Ми дивимося цей бізнес-план, дивимося фінансову частину, дивимося, які помилки, на що треба звернути увагу. І, в принципі, допомагаємо так, щоб було результативно.
Отримати грант для ветеранів може кожен захисник та член його сім'ї. У порталі «Дія» розписані усі кроки. Зазвичай від заявки до отримання грошей – два місяці. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
На цьому поки все. Побачимось за п'ятнадцять хвилин, а ефір продовжить моя колега Яна Брензей. Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.